Привіт! Вітаю вас на моєму зимовому марафоні, в який буде складатися з 3 уроків. Та ми з вами будемо створювати класні милі листівочки, подарунки на Новий рік. Що нам знадобиться? Нам знадобляться 3 аркуші А6 формату, це половинка А5 або четвертинка А4. Також простий олівчик. Я буду використовувати ось такий з Аврори, він, типу, ніколи не закінчується. Далі фарби Мунджо і гумочка, як завжди, тому що без гумочки ніяк. Ну що ж, давайте ми з вами будемо починати. Починаю я, як завжди, з нарису. Що я роблю першим ділом? Я намічаю центр. Як я це роблю? Ось таку ставлю рисочку і потім перевіряю, прикладавши олівчик. Взагалі це можна зробити лінієчкою, це не зовсім важливо. Ділимо навпіл, взагалі можна не ділити, просто якщо ви не будете від руки малювати коло кульки, яку будемо малювати, тоді ви можете, в принципі, обвести з якогось, не знаю, круглого предмету. Все, намалювала я приблизно таке коло, від руки воно не має бути ідеально рівним, іграшка буде в нас кулеподібна. Потім невеличким прямокутником я намічаю ось таке кріплення, типу, до нашої цієї гілочку малюю, та ось таку петельку, яка буде в нас чіплятися за цю гілочку. Тепер будемо з вами вже скоро переходити до обводки. Перед цим я намічу бліки. Приблизно де вони будуть намічатись, ми їх будемо вже ставити білою гуашю, яка також для цього уроку нам знадобиться. І невеличкий рефлекс просто для себе. Ну що ж, тепер давайте ми з вами будемо вже переходити до наступного етапу, це обводка лінером. Я використовуватиму багато лінерів. Спочатку я буду тестити різні, я взяла 0,2, він дуже тоненький. Рекомендую брати лінери, які не розтікаються під водою. Цим дуже гарно впораються центропен, такі синенькі. Зараз буду ним обводити, ви побачите. Я ось цю кріплення була тоншим лінером, А05, центропеном, який я вам показувала спочатку відео. Я вводжу ось так кульку. Обережно, у мене тут трошечки лінія не зовсім рівна пішла, але нічого страшного, бачите, воно не сильно видно. Просто іграшка трохи змінила форму. Ось цю петельку я вводжу, бачите, перериваю лінію. Потім ось такими якимись лініями намічаємо саму ялинку, за яку тримається кулька, і гумочкою прибираємо увесь контур. Все, прибрали. Бачите, як тепер у нас виділяється із того, що ми зробили темнішим лінером сама кулька. Наш легенький ескіз готовий. Я ще намалювала сердечко для якогось прикольного ефекту. І трошечки підштрихувала там, це просто детальки міні, які мені захотілося в процесі додати. Зараз перейдемо до акварельки. Можете брати будь-яку, яка у вас є. Я буду використовувати акварель професійного корейського бренду Мунджо.
Вона невеличка. Якщо у вас немає, можете брати будь-які фарби, фломастери, олівці, які у вас є. Це невеличкі такі кюветки, як ви можете побачити. Сама іграшка я хочу зробити, планую точніше зробити її такою червоною, проте з теплим підтоном. Покажу, як це я буду робити. Ну, і, звісно ж, пензлики. Пензлики у мене дуже-дуже багато. Я буду брати такі натуральні, білочку і, можливо, колонком там в кінці буду тоненькі елементи промальовувати. Але скажу по секрету, я використовувала дві білочки, четвірочку та п'ятірочку. Ну, вони мені просто дуже-дуже сподобалися, і ними зручно було малювати саме акварелькою. Проте, якщо ви малюєте гуашшю, ну, краще брати синтетичні. Все, я підготувала пензлики. Тепер буду переходити вже до кольору. Починаємо ми з жовтого. Жовтим таким, плюс можна трохи вохри, водянисто-водянисто, бачите, я водички багато кладу. Заповнюємо простір кульки всередині. Бачите, не залишаю жодних бліків. Я сказала, бліки будемо робити саме в кінці нашої роботи. Потім яскравим червоним додаю ось так, бачите, як просто, не знаю, просто крапою, можна так сказати, на наш папір. Я буду потім додавати тіней, робити, ну, темніше. Спочатку світленько, потім будемо вже змішувати інші темніші відтінки. Змішую червоний плюс фіолетовий, виходить бордовий, і крапельку чорного. І що тепер роблю? Там у нас буде з лівої частини тінь, тому я роблю ось таким чином і залишаю невеличку рисочку з краєчку, це у нас буде наш рефлекс. Потім червоним кольором зм'якшую трошечки перехід, щоб він не був таким якимсь, ну, жорстким, некрасивим, неохайним. Має бути все дуже охайно та красиво. Так. А тепер я намішую темно-зелений відтінок, зелений плюс чорний плюс смарагдовий, можна ще синього взяти трохи, і профарбовую гілочку. Я одразу попереджаю, що гілочку я затемняла в декілька шарів, обрала більш чорний, більш зелений, темніший, світліший відтінок, щоб передати її об'єм. В кінці ми з вами ще додамо білих таких світлих частин, але це згодом. Вохрою профарбовую ось цю частинку, таким коричневим я взяла фіолетовий і профарбувала тіні, вона також з тої сторони, що і в кульки. Спробувала висвітлити трохи рефлекс, але скажу чесно, згодом я її білою гуашю або акварелькою буду висвітляти. Включила вам світло, щоб вам було краще видно.
А що ми з вами будемо робити далі? Я дочекалася майже, поки воно висохне, трошечки хоча б, щоб по краєчках кулька підсохла. Беру пензлик потовстіше, наприклад, п'ятірочка у мене була б. Беру фіолетовий, я так бачите, на палітру водянисто змішую і беру зараз два кольори: блакитний, можна голубу ФЦ взяти, якщо у вас такий набір, або просто не мішати. Фіолетовим кладу ось так небагато пігменту кольору, просто з краєчку кульки. Ось так, просто поклала поряд фіолетовий і поряд синій. Потім водичкою розмиваю, і ось таким чином ми з вами будемо створювати дуже-дуже красивий фон. Ось так має приблизно виглядати це. Я висушила повністю малюнок. Тепер я беру білий відтінок і пробую якраз передати цей рефлекс. Згодом я перекрию гуашу за кадром, але це просто для вас. Також я рекомендую в кінці, після того, як ми це з вами зробимо біленькі елементи, побризкати на наш малюночок такою білою фарбою, для того, щоб передати сніг, що він типу йде, і це буде гарно, красиво, органічно, гармонійно, красиво виглядати. Ви можете цього не робити. Взагалі-то я ще бачила, думаю, всі знають, що є в кульках різні блискітки наклеєні, наприклад, у мене такі кульки є. І ви можете, звісно ж, приклеїти якісь зірочки, блискітки, є такий клей з блискітками, прикрасити вашу листівку, щоб подарунок виглядав ще більш ефектно та красиво. Можна прив'язати якийсь бантик, приклеїти щось. І, як ви бачите, також на ось ці всі елементи додаю ще білого кольору. Ось. І акварелькою можна гуашю, також бліки роблю. Ось така кулька в нас поки що виходить. Додаю зараз сніг і ось такий результат. До зустрічі в наступному уроці.